Позаду мене ви бачите елеватори агрокомпанії «Ерідон», яка займається не тільки переробкою зерна і кукурузи, але також разом з Vodafone допомагає мешканцям Київщини залишатись на зв'язку, навіть коли немає світла. Зараз побачимо, як це відбувається.
Доброго дня.
Вітаю, Сергію.
Що на часі зараз із мобільним зв'язком?
Знаєте, дуже великі проблеми, оскільки по всій країні десятки тисяч базових станцій працюють, але без світла вони не мають змоги надавати мешканцям зв'язок, тому щоденно вимикається дуже багато базових станцій, і люди залишаються без змоги контактувати один з одним. А як у вас тут зі зв'язком?
Ну, на час ми забезпечуємо його через генератор, який має потужність 630 кВт. Даємо і на свої, на власні потреби, також даємо в мобільну мережу Vodafone. Забезпечуємо людям зв'язок, спілкування, інтернет і інші послуги мобільного зв'язку.
Це знаходиться безпосередньо базова станція мобільного зв'язку Vodafone Україна. Ми бачимо перед собою саму кліматичну шафу, в якій знаходиться стійка гарантованого живлення, яка живить базову станцію та необхідні радіорелейні обладнання. Бачимо також акумулятори, які в момент переходу з штатного живлення від генератора орендодавця підтримують роботу базової станції. І от ми бачимо самий системний модуль базової станції, який роздає, так сказати, сигнал на антени і на радіомодулі.
Якщо ви власник чи керівник бізнесу, який має свій власний промисловий генератор, ви можете зробити так, щоб мешканці навколо залишались на зв'язку, навіть коли немає світла. Для цього дозвольте мобільним операторам підживити свою базову станцію від вашого генератора, і все запрацює. Для цього пишіть на пошту hello@thedigital.gov.ua, і ми вас скоординуємо. Продовжуємо разом боротись на телекомфронті.